Городик пісочок, но під верхом з блокіровкою заривається, коротше, аж по диск. Щоб ви собі уявляли. Заривається по диск. От вам і пісок. Пісок, пісок. Глибина стає нормальна. Зразу різко туди топиться. Буксують всі чотири колеса. Що це переднє, що те переднє. Дивіться. Це тако практично всю дорогу з буксами такими, що капець. І це при тому всьому, щоб він їхав. Я навіскою трошки тако тільки чик-чик плуга піднімаю, щоб він не в плаваючому був. Таким чином воно його трошки трактор ще більше придавлює. Тобто вже не волочить плуга за собою, да, а якби дужче на трактор. Отакий вам і пісок. Пісок, пісок, а під горбок і трактор грузне. По диск. Диви, що робиться. Оце так всю дорогу. Але при тому всьому зверніть увагу, які сліди вдавлені на мокрецьові. Мокрець великий, але прикидує. Хоч і скорість маленька, буксує всю дорогу, але щось там горає.
Бачили, як передок гребе? Всіма двома. І саме моє улюблене це коли кукурузка тако посаджена і ще й підгорнута. Це просто капець. То щоб по цій кукурузці не так підкидало, та й на будь-якому городі, то я задню вертаюся одним колесом по слідові цьому, по борозні, то так воно легше, вже одне колесо рівно йде, тільки другим тако підкидає, щоб ви знали лайфхак. Поняли? Якщо в китайця нормально нагружений передок, гребуть обидва колеса. Бо якщо там груза мало, завжди одне. Нарешті виїхав там, де менше бур'яну, щоб ви собі не умнічали, що трактор якийсь не такий, плуг якийсь не такий, резина якась не така, чи ще там щось не таке. Зверніть просто увагу, які сліди остаються просто від цього, що просто трактор проїхав, як воно провалюється. Це все одно, що стати босим на піску на морі, на пляжі. І ти так провалюєшся туди, і зацепа немає тут. Пісок висох, і він так як на морі, як пісочні часи стає. І плюс на цьому городіку тут метрів 50 всього-навсього довжина города. Но перепад, мабуть, до метрів 70, може до 2 метрів. Туди тако під горбочок. Заривається капець як. І ще є що горати. Всю дорогу гораю, звичайно, на блокіровці, бо без блокіровки я тако починаю отако. То ліво, то праве колесо буксане отак, а переднє постійно в два луплять.
Дивіться, як цей трактор нахилений. Чим більше нахилений трактор, тим більше це говорить про те, яка тут глибина. Зрозуміло, так? Да? Горається важко. Всю дорогу йде з блокіровкою. Це вийшов зараз, протер вікно, хочу показати, опять намальовується клин. Бачите клин? Там вже 0, а тут це ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А тут на 7 метрів воно йде. 7 метрів на 0. Зараз я покажу другий спосіб. Ото я був якось в відосику знімав спосіб, як я клин натисав звідси, то зараз я вже буду стесувати туди, тобто доїжджати передніми колесами до люцерки, підтесувати цього клина так, а тоді два рази відгораю. І це буде другий спосіб, як підтисати клин. Горається, звичайно, як я вже кажу, важко. Оце тільки проїжджаю тако метра 3 і зразу чіпляю блокіровку і зразу з плаваючого плуга відбиваю. Це мене навчив колись орач, який орав все життя на Т-25. Дивіться, як воно перекинено. Навчив мене орач, який орав все життя на Т-25. Каже, якщо дуже тяжко, відбиваєш плуга і таким чином воно вже виходить, що вже йде на вісь, вся нагрузка, і воно орається. І дійсно так, тому що тут, оце ж видно, да, яка колія від... Це я просто вернувся назад. Просто вернувся назад, да, бачите, яка колія. А їду туди, і всі чотири колеса з блокіровкою вони буксують. В результаті чого це колесо, воно ж йде по сліду цього колеса. Воно вже йде глибше, вже на цих пару сантиметрів. І глибина стає ще більша.
Якщо воно в плаваючому режимі, ти ж їдеш, вже важко стає, трактор ще більше починає рити. Колесо опять же провалюється ще глибше, бо вже ж тут вирито. І таким чином він просто заривається, стає. Можна, да, можна там двохкорпусного плуга вчепити, ще там щось умнічити, але це поодинокі випадки такі, як тут, але бачите, все одно горає. І горає він, дивіться, як чітко. Чітко, красиво. Інколи я бачу, що воно буває не докидає. Є місцями, бо ж швидкість не та і так далі. І ж плуга трошки виймаю. Ну для цього у нас завжди є борона. Вона ці грішки згладжує. І воно виходить ось такими полосочками. Ну полоски ці, це вони не глибокі там. Дивіться, яка глибина. Тобто, ну, оце ось така глибина цих полосочок. Десь глибше, може десь буває бур'ян попаде, знаєте, то волочить його всю дорогу. Так як ось широка полоса, бачите, десь звідси перід зацепило в борону і так і поволокло. От. Але в основному це ж, ну, 2-3 см оці полосочки до 5 максимум. Але ж як гарно. Доїжджаю тепер колесами. Всі рази я колесами буду доїжджати от сюди. І таким чином цей клинич зійдеться. Получиться такі зубчики таку всю дорогу. А потім тільки аж попід саме красиво зоране від гори і буде чітко. Ця картина поки виглядає ось так. Дивіться, там вже 4 зубчики вийшло. А тут ще до краю на зо 2, зо 3 проходи. Отже, що ми маємо? Тут зараз треба два проходи зробити. Значить, перший цей проход я роблю тако, оп, по такому краю аж в кінець. Другий раз вертаюся і підкисую вже попід саму люцерку. Зняти не знаю, чи вийде, бо зараз треба трошки порулити.
Значить, получилася отака каруселька. І зараз вертаюся останній раз донизу. Знизу воно виглядає ось так. Так як люцерка посіяна трошки дугою, то я його так і залишу. Чуть-чуть там щось десь попробую підрівняти більш рівніше, але воно так і залишиться. Ось так виглядає ця картина. Зараз ще тут відгорати. Бачите, як запетляв? Це другий спосіб із тих способів, про які я казав. Так, настала пора відорати. Дивіться, значить, город туди, донизу. Щоб завжди менше було копати, завжди відгорувалось так. Трактор орав донизу, а тоді ще сюди відгорував. Получалася там борозна. Ніхто не хотів посередині борозни, і таким чином вийшло, що? Ось тут горбочок і туди в спад. Якщо я зараз ще раз туди відораю, вийде тут більша насип і ще аж менше тако буде. То я зараз розвернуся сюди і всю цю землю перекидаю от туди. На другий рік, якщо повторити цю процедуру так пару років, то воно може вирівнятися ось так. Бо є такі городи, що як приїде МТЗон, заграє 3 роки попідряд і такі получаються ями. Так, тут, значить, оралося так, я ж вам кажу. Це просто треш був. Тут я не відорував, бо воно вже цибуля, а тут ось така сама довжина, як в мене плуг. То не вийшло ніяк. Тут я трошки надоптав, ну я показую так, як є, всі ці косяки, щоб ви собі уявляли, що може бути. Тут відорано, тут зорано. Є надоптано, звичайно, а що ж ви хотіли. От. З бур'яном буксував всю дорогу, а тут заривався вже звід того, ось сюди просто заривався капітально. Щоб відорати туди, куди я кажу, це треба борону скласти, тому що буде їхатися воно тут по під самий край, щоб бороною не волочили все ці гіляки. Ну а тут, дивіться, це от звід цього, ось цей прохід, ось він, ось сюди, був крайній. Це підтесував, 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 і два рази я пройшов. Це два рази оце полоса, одна і друга від борони. Це 2 метри, считайте, почти. Отакий собі косячок.
Бачите як? Процедура, звісно, не дуже приємна, тому що тут серед города лишилася така собі борозна. Але ця дія вона необхідна, тому що що? Якщо так не робити, то буде дуже сильна яма. Отак, бачите, воно підкинулось раз, на другий рік приїхати ще раз так само, і цей горбок перекидається туди і не буде такого. Щоб ви собі знали. Дивіться, два різні городика. Той з піском, цей так якби пісок з чорноземом від річки. Трошки чорнозему тут, а далі якось переходив пісок. Але пісок тут такий, що якщо його вчасно не зорати, або якщо таке літо припікає, то сапа лопата в землю не влазить, кажуть люди. І орається такими грудками, що це капець. От. Але про що йде мова? Той пісок, цей пісок, цей теж город під горбочок. Без блокіровки, на плаваючому горає все як має бути. Різниця взагалі. Ораю в одну сторону 200 метрів, можна і в дві сторони, але ми такими ділами не займаємося. Тому що що? Ми любимо, щоб тільки була одна борозна на городі. Хоч і городик смачний такий, можна було б туди-сюди крутнутися. Але просто якби навіть це я був стояв ось там на межі, і це був мій город, і приїхав до мене якийсь чел горати, я би йому сказав: мужик, давай, скільки город коштує? 1000? Давай я тобі дам 1100, тільки зорай в одну сторону. Тому що що? Дві борозни закидати не так весело, як закидати ось таку одну. Уявляєте, пів метра з цієї сторони, пів метра з тої, ну не пів метра, тут сантиметрів, скільки там? Плуг бере 25 сантиметрів, да, но борозна реальна. От 40 сантиметрів, 40 сантиметрів рів з одної сторони і 40 сантиметрів з другої закидати, ну його нафіг. А орається чітко. Орається чітко. До речі, вертаюся. Це прогорю в одну сторону щось за хвилину. Назад на другий я вертаюся там секунд 30 може. Тобто, навіть щоб я там почав петляти, розвернутися, поки я там розвернувся, то я вже більше половини назад проїхав. Тоже бур'янець.
Бачите, летить. Там буксував всю дорогу, а тут хоч би що. І теж під горбок. Оп. То за скільки хвилин я сюди заїхав? За копійки. Класно грається. Бачите, там було так, як на морі. Заїжджаєш на пляж, да, і провалюєшся зразу на піску. А тут аж налипло. Але чиститься дуже хорошо. Бачите, як налипає. Ну, це знизу налипає, зверху там пісок, як я вже кажу, там таке, ну, переходящий в пісок. А знизу до половини города навіть приплужники залипають. Така собі тут земелька цікава. Але, як я кажу, орається дуже хорошо. Трактор не буксує. І сунеть, я вам скажу. Хоч би хто там казав, що для нього три корпуса багато. Майже метр захвата лупить, як має бути. Хоч один городик попався донизу. А то що все доверху та доверху. Я туди їду, аби ще не посілася.
Ще один лайфхак і на сьогодні хватить. Тут посаджено, тут теплиця. Мордою впирався в теплицю. Тут виходить заборчик на 2 метри туди. Всю тешу так само, як і ту, рівняюся з теплицею. Потім відгорається спочатку звідси три рази і вже звідти заодно відгорається всій кусок. Тому що що? Тут два городи. Два городи. Люди горають з межою, потім протоптують. Але відгорається все за один раз і не буде так багато відкопувати. Бачите, зубчик, той не догорюється, а тоді за один походом спочатку тут три рази чи два рази, а тоді всі разом. Також наша фірма надає послуги з обгорювання ось таких стовпчиків ночі з обох сторін. Толком не видно показати, як я відгорав цей п'ятачок коло цих двох теплиць. Але повірте на слово, відгорав хорошо. На протязі всього відео він нормально получав. Але чуєте, який чіткий звук? Красота. Світ тільки хреновий. А так все добре. Я вам скажу, якщо ти нормальний орач, то ти і вночі побачиш грядочку тюльпанів. І хорошо коло неї зораєш. А коло вуликів ночі орати моє улюблене. Тракторові не цікаво, чи ти хочеш спати, чи ні. Фільтр треба помити. Масло поміняти.
Поняли, яка тема? Диви, що робиться. Диви, яке тут. Поняли? Оцю тему треба постійно перевіряти. І самий смак, як завжди, ось тут. Бачили, який смак? Але не багато, тому що що? Я частенько дивлюся сюди. Дивіться, який смак.